Отже, друзі, давайте розпочнемо з Китаю. Сьогодні багато телеграм-каналів поширювали інформацію про те, що Китай підтримує запропоноване Україною, Європою та Сполученими Штатами Америки 30-денне припинення вогню. Про це заявив речник закордонного відомства Китаю Лінь Цзянь. Лінь Цзяню задали запитання про те, чи дійсно підтримує це Китай і підтримує взагалі ініціативу проведення переговорів. На ці запитання речник закордонного відомства Китаю відповів наступним чином. Ми підтримуємо всі зусилля, спрямовані на мир, і сподіваємося, що залучені сторони продовжуватимуть досягати справедливої, тривалої, обов'язкової та взаємоприйнятної мирної угоди шляхом діалогу та переговорів. І в кінцевому підсумку, я не буду вам наводити всю цитату, друзі, щоб, ну для чого ви все це тепер розумієте, він не заперечив того, що Кремль має погодитися на 30-денне припинення вогню. А це розцінюйте в діалозі між Китаєм та Москвою. Ви повинні на це погодитися, ми підтримуємо таку ініціативу. Звісно, прямо вони це ніколи не скажуть. Треба розуміти китайську дипломатію. Тому, коли ви читали сьогодні повідомлення про те, що Китай підтримує таку ініціативу з боку США, Європи та України, то це насправді так і є. Тим більше, Пекін же ж не випадково підписав угоду торгівельну з Вашингтоном і фактично на 3 місяці заморозив будь-яку митну війну. Нині пожвавилися навіть і нафтові ринки, індекси і так далі, тому подібне. Звісно, трішки впали індекси компаній індійських, які виробляють ліки, через те, що Трамп примушує продавців у США знижувати ціни на ліки. Але то зовсім інша історія. А от щодо відносин Китаю, США, Росія, ну рахуйте тепер і Україна, тут дуже цікавий тренд. Китай справді підтримує мирні ініціативи Трампа. По-іншому б цю угоду б не підписали. Ну, звісно, друзі, це моя думка, ви можете написати свої коментарі з цього приводу, але дуже-дуже примітний момент. Ну і тепер далі. Президент України Володимир Зеленський сьогодні переговорив телефоном із президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. І Ердоган переговорив також із Путіним. Нібито ще вчора, можливо, і сьогодні також, але дуже примітно, що контактів багато. Що, власне, сказав Зеленський? Розмовляв із Ердоганом, обговорили ключові деталі зустрічі в Туреччині, яка може допомогти в закінченні війни. Вдячний за підтримку та готовність на найвищому рівні сприяти дипломатії. Однаково бачимо необхідність припинення вогню, тобто разом із Ердоганом. Ердоган підтримує припинення вогню. Звісно, це не Сі Цзіньпін, але менше з тим. Також Зеленський сказав, що потрібно, аби партнери забезпечили моніторинг припинення вогню. З Ердоганом вони домовилися про подальшу спільну роботу заради того, щоб був мир. І також у Ердогана прокоментували цю телефонну розмову і сказали, що президент Туреччини назвав надзвичайно важливим відновлення мирних переговорів між Росією та Україною. І також окремі телеграм-канали повідомляють про те, що Ердоган згадував і стамбульські перемовини 22-го року, мовляв, тоді Туреччині завадили досягнути миру, саме Туреччині.
Ми ще з часом дізнаємося, друзі, багато деталей переговорів 22 року. У мене в цьому абсолютно немає ніяких сумнівів. Також Зеленський сказав, що дуже важливо, аби на саміті цьому зустрічі, давайте так і будемо називати, в Стамбулі, був присутній і Дональд Трамп. Це було б дуже круто. Своєю чергою Трамп сказав: так, я не виключаю цього і можу туди прилетіти. Каже, я думав про поїздку до Стамбула, є така ймовірність, якщо я думаю, що щось станеться. Тобто, якщо буде підписана якась угода про чи припинення вогню, чи перемир'я, то Трамп прилетить. Ну, дійсно, помпезна подія буде для того, щоб він прозвітував, що підписана ще одна угода. Ну і направду, заслуга Трампа в цій історії велика. Говорив, говорю і буду про це говорити. Також Трамп висловив думку, що майбутні переговори Росії та України можуть виявитися продуктивними. Зустріч Росії та України в четвер дуже важлива. Я дуже сильно наполягав, щоб її організували. Я думаю, що ці переговори можуть призвести до хороших речей. Також Трампа запитали, а якщо Путін не погодиться на припинення вогню, переговори чи ще щось інше, чи запровадить Трамп санкції проти Росії? Трамп сказав, я дуже сподіваюся, що все буде, мовляв, добре, і навіть Путін припинить вогонь, тобто буде припинення вогню, перемир'я. Будемо дивитися, друзі, і слідкувати за цим. В Європі зробили низку заяв з приводу того, що очікує Путіна, якщо він не погодиться на припинення вогню сьогодні, 12 травня. Речник німецького уряду Штефан Корнеліус заявив, що якщо до кінця сьогоднішнього дня, понеділка, не буде встановлено 30-денне припинення вогню, тоді Берлін спільно з європейськими партнерами розпочне процес підготовки нових санкцій проти Росії. Розпочне процес підготовки. Дуже важливий момент, на цю хвилину санкції не готові, друзі. Навіть 17-й санкційний пакет Європейського Союзу, який не дуже потужний, як я вам вже розповідав, буде ухвалений під кінець травня. Міністр закордонних справ Франції, Німеччини, Італії, Польщі, Іспанії, Британії та ЄС закликали Росію погодитись на 30-денне припинення вогню, інакше санкції. Країни пообіцяли також більше зброї для України, боєприпасів більше, безпекову коаліцію для захисту з повітря, суші та моря, а також план відновлення України та обмеження доходів Кремля і боротьбу з тіньовим флотом. По тіньовому флоту дуже цікава історія, як я вам казав, нині при такій ціні на нафту Уралс тіньовий флот не потрібний. Ну і далі вони сказали, що НАТО залишається фундаментом безпеки, але Європа братиме на себе більше відповідальності, зазначається у заяві. Декларативна заява, популістська, але є один суттєвий момент. Якщо не буде дієвих заходів з боку Європи, їм прийдеться нести політичну відповідальність за свої заяви. Саме так. Тому мають бути і конкретні кроки. В Кремлі миттєво відреагували на такі ультиматуми і сказали, що не можна з Росією розмовляти мовою ультиматумів. Таку заяву виголосив Пєсков. Більше ніхто, ні пари з уст, жоден чиновник рівня, ну хоч трішки вище Пєскова, не говорив і не коментував це. Що мені особисто вказує на те, що інші сигнали по дипломатичним каналам надходять до Кремля дуже жорсткі.
Загалом, каже Пєсков, ми налаштовані на серйозний пошук шляхів довгострокового мирного врегулювання, але, каже, більше мені вам повідомити немає що.